Вітаю, шановні учасники. Ми з вами класно проробили роботу, тобто запустили тему демо соняшник долар по технології Сумо. Вже закрили ми Херсонську, Миколаївську, Одеську, Дніпропетровську, Запорізьку, частина Кіровоградської області, частина Черкаської області. Тому що багато є областей, і Сумська, Чернігівська, Полтавська, Житомирська, Вінницька, Чернівецька. Давайте, будь ласка, всі ще є кількість гібридів, даємо один гібрид, даємо соняшник долар, 75 тисяч насінин. Отримаєте ще каталог та підживлення, які будуть якісні. Тому, будь ласка, давайте в сьогоднішній день проявимо ще таку наснагу і будемо займатися тією справою. Ми даємо вам якісний матеріал, відправляємо новою поштою. Від вас тільки потрібно, щоб канал у вас працював, щоб контент був похожий на те, що ви можете показати, що буде у вас на полі. І, будь ласка, будь ласка, будь ласка, до зустрічі. Чекаємо на ваші коментарі та замовлення.